На каналі Сатаненко пастор Станіслав Сатаненко сьогодні показує, наскільки ми маємо вірити в книзі Біблія, бо тому що там все розказано тими людьми, які були очевидцями, які були присутні там. І на сьогоднішній день, якщо ми говоримо, що це все, що все неправда, що це все ілюзії, каже пастир, ну та включіть мозги. Головне, щоб нам вже на кінець включилися мозги. Як це може бути неправда, як це говорять ті люди, які були, які бачили це все. Але люди, які на сьогоднішній день стають проти Біблії, вони просто знаходяться в ілюзії. І коли пастирі нам пояснюють, що нам потрібно Слово Боже, нам потрібен Бог для того, щоб ми були не в ілюзії, а в реальності. А такі люди, як Сталін, Ленін, вони прийшли сто років тому приблизно і зробили на свій, на, на свій лад, сказали, що землі мільйони років, що потопу не буде. А це все брехня.